Так. Вікуля, скільки в тебе випало?
Чотири.
Чотири. Бери свою фішечку. Іди чотири кроки. Один, два, три, чотири. Ану, прочитай, будь ласка, що тут написано? Е.
Р.
Е, Е, Р. Молодець. А ти бачиш, що тут стрілочка? Куди тобі треба піти?
Сюди.
Давай, вставай. А що там написано?
Са.
Са. Ану, придумай мені слово са.
Сова.
Ні, це сова. Са. Нема такого слова самолёт, літак.
Літак.
Са. Ану думай, Вікуся, слово са.
Совок.
Совок, молодець.
А я так сказала.
Добре, Регінка, кидай, будь ласка. Так. Регіна, скільки випало?
Шість.
Скільки?
Шесть.
Давай, бери свою фішечку. Яка в тебе?
Вот Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
Давай, тикавка, рахуй шість. От, от, оцей грибочок. А подивись, там стрілочка, куди тобі перейти треба?
Сюди.
От сюди, переходь. Сюди. А що тут написано, Регінка?
Ти, У, ту.
Ану, придумай мені слово ту.
Ту, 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 поли, ту.
Регінка, придумай слово. Я не зарахую. Ту.
Ту-ту.
Ту-ту. Ту-ту, добре. Єва, давай.
Можно еще можно было сказать тут.
Або туфлі.
Два.
Два. Давай, бери свою фішечку.
Один, два.
Що в тебе там написано?
Т.
Те. А ну придумай мені слово те.
Терека.
Дивись.
ТВ.
Дивись. Те.
Телефон.
Єва?
Телефон.
Телефон, молодець. Давай, будь ласка, Лізі. Ліза, бери. Давай. Кидай.
Ой.
Ух ти!
Тебе, мне тоже. Это моя!
То, а, так. Ось це.
Вон твой лист.
Так. І переходь, будь ласка, ти.
Там, где я.
Що тут тебе?
Ту.
А ну давай своє слово.
Тут.
Тут. Добре, молодець, тримай.
Я к тебе, Регина, я с тобой.
Давай. Єва.
Не подведи меня, куб. Не подведи.
Скільки в тебе?
Фу.
Скільки, Єва?
Два. 303.
Два. Єва, бери своє, будь ласка.
Я не буду.
Не будеш? Виходиш з гри? Чи продовжуєш? Якщо продовжуєш, давай, іди. Виходиш з гри.
К Еве, к Еве.
Єва хоче вийти з гри. Ну, давай тоді. Один, два. Один, два, сюди. Т. Придумай мені, будь ласка, слово. Т.
Мы с тобой, братик.
Єва, я не чую слово Т.
Чей это лист? Вот. Тере.
Теремок. Терем.
Теремок.
Терем, так? Добре, Вікторія, тримай. Ну, не так сильно, ну, Вік, ну все, от будемо чекати тепер. Підніміть, будь ласка.
Я подниму.
А де він? А де він? А де він? Сховався?
Так, все. Ось там, от там, от за. Да, сідай, будь ласка, Ліза. Так, ну що там дивимось? Скільки, Вікторія, в тебе випало? Три, давай, ходи.
А где он?
Два, о, три.
А где он?
Грибочок, а подивись, будь ласка, куди воно йде.
Нам.
А ну прочитай, що тут написано.
Лев.
Ні, прочитай.
Ло.
Ло. А ну скажи мені слово ло. Ло?
Лопата. Лопата.
Лопата, молодець. Регінка, тримай, будь ласка.